Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, ремонтую роздатку сьогодні і розкажу про обгонну муфту. Вона в багатьох не працює. Не працює. Чого? Це вже зроблено. Муфта роликова замінена. А працює, не працює вона по причині того, що в неї такий принцип роботи так влаштований, що оці отвори, де вставляються пружинки, їх вісім штук тут і вісім за шестернею. От лежать тут штифтики стоять і пружинки стоять. І воно працює як центрифуга. Воно крутиться доволі таки швидко, оця штука, і забиває болотом. Тут отвори глухі, вони закриті отакими обоймами. І набиває болота, і пружинки перестають працювати. Оці пружинки перестають працювати. Це вони вже перемиті. Зараз я покажу, як її стерло. Саму найбільшу найду. Так, ложимо більш-менш і ложимо стерту. У неї вже навіть немає оцієї конуса фаски. Получається, що вона застряє, їй нема куди отим болотом отжимати. І з ролика робить отаку градацію. Де вона? Щоб її було видно. Якщо на ролику появляється така градація, і з другої сторони, і десь від роликів ще була така мітка від штифтів. Оце вже вона працювати не буде від слова зовсім. Так, тут стоять нові ролики. Зараз та достану штифти, пружинки наберу і покажу, як вона працює навіть з новими роликами, навіть без пружинок. Тобто в одну сторону воно має крутитися вільно, а в другу без всяких затримок, без всяких проскоків. Це просто набраті шарики чи ролики, вкинуті туди. І стоїть ще навіть без подшипників. От так воно працює.
Так що може бути проста причина, ніякої там. Просто забиває болотом і все, пружини перестають працювати. Ну, все одно заміна роликів, бо ролики стирає. Все, пишемо коментарі. Всім пока.